Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Слава Україні! Триває марафон «Єдині новини». Ми далі обговорюємо факти і події, але вже глибше в контексті аналізу цих фактів і подій. Росія перекидає на Донеччину, зокрема в Бахмут, свої повітряно-десантні війська. Наймовірніше, їх розгортають, щоб запобігти можливим українським контратакам на ширшому напрямку, вважають аналітики Американського інституту вивчення війни, про що вони повідомляють у звіті за 15 квітня. Ми ж проаналізуємо цю ситуацію з полковником запасу, командувачем аеромобільних військ України в 98-2005 роках Іваном Якубцем. Пане Іване, добрий вечір. Вітаю вас в ефірі марафону.
Слава Україні, добрий вечір.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, от на вашу думку, чому Росія робила в Бахмуті ставку на вагнерівців, а тепер перекидає туди десантників? З чим це може бути пов'язано?
Тим, що вагнерівці видихаються, не вистачає ресурсів у вагнерівців. Перш за все, особового складу несуть великі втрати, що приводить до того, що вагнерівців треба підсилювати. Це по-перше. По-друге, командування Російської Федерації, значить, московитів вирішило навчити своїх десантників воювати приблизно так, як це роблять вагнерівці. До речі, оці вагнерівці, які там зараз залишилися, це вже не ті вагнерівці, які набирали в колоніях та тюрмах. Там їх вивели відти ще, ми знаємо, місяць тому чи півтора, ні, десь місяць, біля місяця. От, і тижня два чи три тому завели десантників їм в тил для того, щоб вони виконали декілька функцій. Перша функція – це вчилися у вагнерівців, як наступати в районі, в місті. І, по-друге, для того, щоб підстраховували вагнерівців від того, щоб вони не втікали відти.
Угу.
Я так думаю.
Як вважаєте, яким чином може змінитись після цього тактика? Вагнерівців це було так, запустити купу людей, ну переважно про те, про що говорили наші військові, ну вони запускали купу людей, брали масою. Десантники – це, по суті, професійні військові, професійні армійці. Як може в зв'язку з цим змінитись тактика?
Ну, по поводу десантників тут треба дещо пояснити. По-перше, десантники професійні, підготовлені, тривалий час були нами знищені в минулому році під Києвом, Харковом і на Херсонщині. Вони двічі понесли крупні втрати під Києвом, потім їх вивели, форматували і укомплектували і кинули на Херсонський напрямок, де вони обороняли, ви знаєте, плацдарм на правому березі. Там теж вони понесли добрі втрати, їх вивели відти і знову комплектували. Таким чином, це вже два укомплектування пройшло, тому там я не вважаю, що там є дуже професійні військові, які є елітою Збройних сил Російської Федерації. А вони, може, трошки краще підготовлені, ніж інші піхотні там підрозділи сухопутних військ, значить, Росії, але все ж таки це не той рівень підготовки, який був раніше. Чому? Тому що друга зміна, ну, мабуть, не друга, третя зміна особового складу, вона йде все рівно не на краще. Тому вважати їх особливо елітними я б не вважав би. Проте вони на фоні інших російських підрозділів сухопутних військ, піхотних, скажімо так, механізованих, вони виглядають дещо краще. Ну, а це не значить, що вони дуже елітні. Це по-перше. Ну і по-друге, їх би були вони елітними і такими підготовленими, то вони би без вагнерівців справлялися з наступом. А там, раз там попереду вагнерівці виконують головні завдання і показують десантникам, як треба воювати, то їхня підготовка ще тільки триває. Безумовно, що тут сміятися над цим питанням не треба і юмор робити. Безумовно, це військова сила, яка
Ну, недооцінювати ворога не можна.
набирає вагу, набирає досвіду і буде, так сказати, таким суттєвим опором для нашого майбутнього наступу.
Нью-Йорк Таймс, вони проаналізували цей витік документів Пентагону, який був на цьому тижні, і вони зробили висновок, що в Росії є розкол в цих силах, які вони кидають, зокрема і в Бахмут. Це ФСБ, Міноборони і приватна військова компанія «Вагнер», що між ними є конфлікт. От як ви вважаєте, з цим може бути пов'язане те, що туди відправляють в Бахмут російських військових, щоб, умовно кажучи, взяти ситуацію під свій контроль?
Ну, я думаю, тут дещо інші питання впливають. По-перше, відсторонили від цього питання Пригожина, який не є військовим керівником підготовленого рівня оперативного і стратегічного рівня. Тому його прибрали від командування та його керівників, які очолювали вагнерівців півроку тому чи 2-3 місяці тому. А призначили військових професіональних генералів, полковників, які більш-менш професійно можуть виконувати свої обов'язки. І прибрали криміналітет, який вони мобілізували в цих тюрмах, тому що з криміналітетом чому важко? Вони не знають, що таке військова дисципліна, точніше, не те, що не знають, вони не бажають виконувати військову дисципліну так, як це потрібно під час воєнних дій. І в зв'язку з цим є дуже нестабільним контингентом, який може виконувати ефективно бойові завдання. Тому їх Викинули відти. Я так, наскільки було це нам відомо, десь тижня два чи три тому. І на їхнє місце поповнити вагнерівців ввели десантників. Ну, я вже казав, з якою метою підготувати їх та допомагати їх страхувати.
Так, пане Іване, а от якщо говорити про цей розкол, на вашу думку, яким чином нам це зіграє на руку? Яким чином ми можемо скористатися цим розколом?
Ну, це трошки посилило позиції вагнерівців на напрямку, на Бахмутському напрямку. Посилило трохи. Але щоб воно кардинально щось вплинуло, я не бачу і думаю, що цього не буде.
Угу.
А те, що, вибачте, хочу сказати по поводу протиріч між різними відомствами Російської Федерації.
Так. Так.
На Московії такі питання взагалі були із самого початку війни. Ми їх постійно відслідковували і про них казали протягом 22-го року, да і вже 3 місяці, 4 про це кажемо в цьому році. Вони постійно ці протиріччя. Просто на початку цього року все ж таки військові керівники мали зустріч з Путіним, на якому, значить, ви поскаржилися на Пригожина та подібних до нього кадировців, Кадирова, за те, що вони втручаються безпардонно в їхню діяльність, в веденні війни. І таким чином Путін їх відсторонив, прибрав в сторону і заборонив про це туди втручатися. Це, безумовно, йде боротьба, як ви казали, між відомствами. Але я хочу вам сказати ще і те, що це зроблено краще, тому що тепер перед Путіним відповідає за все один чоловік Герасимов і міністр оборони. Тому його міністр оборони. Тому, безумовно, ці питання для Путіна краще, з одної сторони. Якщо буде козел відпущення, то він буде один.
Угу. Я сподіваюся, що наші збройні сили, наші захисники і захисниці, вони теж знайдуть, як використати цю ситуацію на краще для нас. Пане Іване, я вам вдячна за аналіз. Іван Якубець, полковник запасу, командувач аеромобільних військ України в 98-2005 роках.